Я дякую тобі за Твого Сина, який до мене з висоти зійшов, за те, що знаю я Еммануїла, який мене у світі цім знайшов. Я дякую тобі за те розп'яття, де з ран стікала життєдайна кров. Там на хресті ти переміг прокляття, там на хресті ти нам довів любов. Я дякую за те, що знаю того, який життя свого не пожалів, щоб я могла навіки бути з Богом сьогодні, зараз і на останку днів. Я дякую тобі за його руки, які він на хресті за нас пробив, щоб ми не мали вічної розлуки з тим, хто так сильно світ цей полюбив. Я дякую за Ісуса ноги, долав він ними тисячі шляхів, щоб відшукати і звільнити того, хто у гробах самотньо сам сидів. Святий Господь, я дуже тобі вдячна за те, що ти в житті моєму є, за те, що я для тебе дещо значу, за те, що ти віддав усе своє. Перед тобою я схилю коліна і заспіваю славу і хвалу за те, що полюбив мене так сильно, за те, що маю місце у раю. Ти всемогутній, ти святий, предвічний, творець землі, творець життя мого, ти досконалий, вірний і незмінний. Прийми подяку від дитя Твого, благослови і будь завжди зі мною, будь біля мене і при моїх устах. Нехай хвала завжди тече рікою до Твого трону, там, на небесах, де хор співає ті пісні спасенних, там хочу бути серед них і я, мій добрий Бог, владико сил небесних, надія і опора ти моя. Веди мене туди, до Твого краю, де я відпочити у Твоїй любві. Перед Тобою серце я схиляю, прийми в дарунок ці рядки мої. Благослови мене, о мій Спаситель, і життям надалі Ти мене веди. Ти найдорожче, що я маю в світі, тому кажу, Ісусе мій, гряди.